Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні хочемо показати вам відео, те, яке ви дуже давно вже просите, щоб ми розповіли вам про те, що які ж томати в нас ростуть е, і як вони ростуть у відкритому ґрунті. Чесно кажучи, про високі томати ми е, практично не практикували, щоб висаджувати у відкритий ґрунт. Але сьогодні саме про них, тому що, щоб дійсно і, і нам проекспериментувати, подивитися, як же вони ростуть і яка різниця між теплицею і відкритим ґрунтом. І, звичайно ж, показати вам. Раді, <laughs> раді вас, щоб, щоб ви могли зорієнтуватися, чи можна їх висаджувати, які вони ростуть. Сьогодні вам і покажемо. Ну, ось такий загальний план. Посадили ми ділянку цих високорослих томатів.
Ну, ти ж скажи, що це гібриди.
Так, посадили дійсно. Ми сюди посадили і гібриди, і сортові. Ну, саме ж для того, щоб порівняти, який результат був в теплиці, ви можете подивитися відео, і який результат у відкритому ґрунті. До речі, що саме головне хочеться сказати. Ну от, щоб посадити томати саме індотермінантні, тобто високорослі в відкритий ґрунт, ну, звичайно, тут хоч як-небудь, так, так як я й зробив ось як-небудь, їх треба обов'язково підв'язати. Інакше, ну, весь, весь смисл посадки високорослих томатів у відкритий ґрунт, ну, просто нівелюється. Тому, ну, ось як зміг, так уже що понаходив, і то не на все, а можна сказати, тільки на два ряди. Е, такі дрю, дрючечки, і, і до них уже щось підв'язали. Що далі? Щодо догляду. Е, ну, знову ж таки, не, не хотілося начебто й говорити, але оскільки, оскільки такий, такий об'єм роботи і такий об'єм посаджених, е, ну, не тільки томатів, а взагалі овочів, щоб так е, доглядати скрупульозно і так, як ми розповідаємо про те, що як потрібно, ну просто неможливо. Тому, <laughs> тому, друзі, вже вибачте, але так як є, що змогли, а що змогли. Посадили і що е, робимо те, що таке, ну, край необхідно, ось е, поливаємо. Поливаємо, можна сказати, навіть нерегулярно, хоча треба робити це регулярно. Все із-за того, що не вистачає часу і можливості це зробити. Щодо підживлення, жодного підживлення не було.
Селітра, як садили.
Це при посадці, при посадці просто кальцієва селітра, все. Далі жодного підживлення не було. Не змогли ми зробити. Тому, якби ми,
Ну, земля, скажи.
так, це я про це ще скажу. Якби ми змогли зробити все те, що потрібно, мабуть би результат був набагато, набагато кращий. Але й те покажемо ось те, що ми маємо. Але оця ділянка, на якій ростуть оці томати, на ній ну, практично ніколи нічого не росло. Це була просто, просто трава, така, ну, площа, за, за, яка була під травою, і все. Ми її просто перекультивували, я не знаю скільки разів, і оце саме на цій ділянці. Тому, я думаю, це дуже й дуже важливо, що тут не тільки помідори, а взагалі, крім трави, нічого не росло. Щодо обробітку, один раз, це буквально два місяці, мабуть, ще тільки після, після висадки, було оброблено Ридомілом Голд. Все. Більше нічого з цими томатами не роблено. Ну і тепер ось давайте будемо дивитися на результат. Посадили ми тут, звичайно, і гібриди, і сортові. Посадили ось гібриди сливок. Ось подивіться, ось, ось вони, колібрі.
Ось дуже сливка яка.
Ну це не, це не колібрі, мабуть.
Ну, вона горна така.
Там підписано, що там. Корнабель.
Гарна.
Теж дивіться, так, уже, до речі, сливки вже зривалися.
Ну тут уже зривалися, я зривала.
Це не те, ось першому, так, оце, оце ось колібрі. Дивіться, росте причудово. Причудова сливка, гібрид, повторюю, але ж і в відкритому ґрунті, при нормальному догляді, прекрасний може дати результат.
Ну, це вже красний якийсь інший пішов.
Так, ну там далі повертайся, мабуть, на цю сторону. І тут, і тут будем, будемо розповідати. Посаджений також Толстой. І ми його любимо, і у нас під замовлення на закривання ось такі ось ці томатики, дивіться. Я думаю, що вони вже, мабуть, і не гібрид. Їх скільки років вирощують, що, мабуть, їх, аби зібрати насіння з них, то, то і нічого б не було. Ну, оце ж ось дивіться до того, що знову до підв'язки. Ось як могли, обчіпляно, просто обчіпляно цими помідорчиками. Врожайність була прекрасна.
Але ось, ну, підв'язали як могли. Так що гібрид Толстой.
Да, врожайність дуже
Пінк Піонер. Оце ось далі.
рожевий.
Рожеві такі сливки. Теж нав'язалися. Ростуть, ростуть нормально. Так, так, так. З цієї сторони, ось дивіться, Толстой. Можете подивитися, який, який це томат по, по врожайності і як він росте. Ну от нема куди, треба підв'язувати. Але ж, але ж те, про що я говорив, що не зроблено. Рожевий спам.
А, це де?
Це ж гібрид. Ну, в теплиці він був кращий, поспіває дуже, дуже рано. Теж рожевий. Ось такі ці, то, ці томати сердечком.
Сердечко.
Теж, звичайно, нормально, нормально росте. Так, друзі, Сара.
Ми вже спілі позривали.
Ось така ця Сара. Дивіться, е, на смак ми вже пробували, так?
Смачно.
Смачний. Росте у відкритому ґрунті. Дивіться, зав'язалося. Ось сюди, ось дивіться, глянь.
Угу.
О, бачите? При, прекрасно собі росте. Так, сливка Айдар. Це ми всі сливки, ці, що ми е, пробували садити їх в теплиці. Там вони е, причудово росли. Але дивлюся, що і тут ростуть нормально. Все, все, все в'яжеться. Ну, звичайно, що трошки пізніше. Так, надо. Так, ось дивіться.
Це дуже нав'язано.
Томат надо.
Внизу ми вже зривали спілі.
Такі, да, спілі, звичайно, ми вже зриваємо. Але це ж так, щоб вам показати, які до, до вершків нав'язано.
До вершки нав'язано.
Ну, що те, що ще змогли, ну, хоч якусь затіняючу сітку із сторони, якої сонце світить, це теж необхідно зробити, тому, тому що, що спека дуже-дуже й велика.
Це крис... кристал, він щось маленький.
Так, друзі, кристал. Ну, очевидно, все-таки не хватило, я, <laughs> я вам говорив, навіть ось уже думали знімати відео, бачимо, що таке сухе надо, надо хоч полити. Ну, кажемо вам правду так, як є. Що Ой, щоб ви не сказали, що сухі.
Але нав'язано багато.
Але дивіться, нав'язано, знову ж повторюю вам, при, аби в нас було більше часу, аби ми приділяли більше часу цим всім томатам, результат би був набагато кращий.
Це якісь, це якісь інші. Не знаю, не підписаний, але красивий.
Так, десь табличка.
Ні, не, немає таблички там.
Ну, видно, впала так, якийсь, якийсь томат.
Але гарний.
Хороший.
Це рожевий якийсь.
Так. Треба буде знайти дійсно, який же це томат, тому що дуже чудовий.
По почечкам найдемо. Дивіться, <laughs> вообще стільки томати.
Так, дуже-дуже чудовий.
Це Чехія пішла.
Да, ну те тут пішло Чехія.
От скажи, діти красиво.
Да, діти нам присилають насіння.
Ось такі грунти всі зав'язані.
І ми висаджуємо. Теж непогані, непогані помідори. Так, давай відціля ось ще пройдемо. Ну, ось бачите, цей край, що ми е, ну, підв'язали ось на, на таку тільки висоту, як змогли. Все воно ось це пада. Це який же ж
І вона купала ось сливки.
недолік. Так, Івана Купала сливки нормальні. Так, тут у нас, тут у нас мінусінський, це мінусінський яблучний усипний, дивіться, і в теплиці, і тут росте, дивіться, не хворопливий, кущ такий прям по дереву постукать.
Яблучний усипний. Він і в теплиці гарний, і тут гарний. Не
Ніде, ніде абсолютно нічого, темний і росте ж в одинакових умовах. Так, це в нас мінусінський довгий.
довгий.
Ось такі сливки.
Цілі зірвані вже тут, бо я зривала.
Да, тут багато зір, дивіться, яка чудова сливка, такі довгі. І знову ж, бачите, аби було підв'язано, не хочеться його трогати, нехай він висить, інакше поломиться.
Та нехай ще одненька.
Полуниця місі йшла у бах.
Ну, слабенька.
Ну, ця тут пригоріла. Пригоріла, прихворіла, е, слабенька, але, е, але що подивимось, чи може на дворі е, в ній буде більше насіння, тому що в теплиці практично насіння немає.
Ніжна вона дуже. І ось вона теж.
Так, горець, друзі.
Ось, дивіться, який чудовий, чудовий горець.
На дворі теж вроді гарно.
Жовті, жовті томати на дворі, мені здається, ще краще, чим, чим в теплиці. Ось дивіться, які здоровенні, смачні.
Я не бачу, що зні- не бачу, що знімаю, сонце світить.
Ну нічого, сонце світе, такі умови. Уже, уже дознімемо. Так, ну оце, оце, друзі, те, що ми вам хотіли, хотіли показати, що і в відкритому ґрунті, друзі, можна виростити е, високорослі індотермінантні томати. А ще, якщо за ними нормально доглядати, підживляти, вчасно поливати, підв'язувати, то я думаю, вся різниця між теплицею і відкритим ґрунтом тільки в тому, що в теплиці будуть раніше, а у відкритому ґрунті пізніше. Ну, звичайно, і природні умови будуть заважати, як, як такі, як град, дощі. Ну, але це ж все таке, як кажуть, або можна напинати сітку, щось робити, або ж надіятись на те, що все буде добре. Тому, друзі, робіть висновки. Якщо вам було корисно, цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До речі, про низькорослі томати, звичайно ж, ми теж розповімо, але не в одному відео. Всього вам доброго!